Чи варті ви найрозкішнішої насолоди у світі? Так, безумовно. Морозиво Монако. Поринь у світ розкоші.
Гурт ONUKA грає не дуже джазову музику. Чи не здивувалася ти, коли твій гурт запросили на джазовий фестиваль у Львів? Ще й виступити на одному з центральних майданчиків на площі Ринок?
Справді здивувалася, коли я подивилася брошуру з артистами, ну реально мені стало трохи лячно, тому що ми взагалі не джазова музика, як ти вже правильно сказала. У нас все ж таки це абсолютно інший полюс цієї музичної планети, але сподіваюся, що ми do our best, у нас немає інших шансів, будемо робити найкраще те, що вміємо ми.
Зовсім нещодавно ви з твоїм чоловіком відправилися у незвичну подорож. Ви були в Арктиці. Готуватися до цієї подорожі потрібно ретельно. Це не туристичний маршрут. Туди не літають чартерні рейси.
Це була моя мрія побувати на Криголамі, саме в експедиції. Це 3 літаки, Криголам, і ми дійшли до крайньої півночі і не доїхали до полюсу 770 кілометрів. У мене навіть є сертифікат, що я за полярним колом саме в цій точці. Ми бачили білого ведмедя, арктичну лисицю, безліч птахів, моржів, морського зайця. Ми просто в захваті. Мені ще раз хочеться сказати всім людям, щоб вони не смітили, тому що навіть в Арктиці, навіть на Шпіцбергені, де немає людей, на березі є сміття із пластику, яке просто виносить океан. Це настільки боляче, що коли йдеш в безлюдді, просто в білому безмолві, ти все одно бачиш пластик і просто думаєш, ну як ми до такого дійшли?